Кожна людина мріє зустріти справжнє кохання, того, хто стане ідеальною частинкою її пазлу. Але, на жаль, не всім це вдається. Астрологи стверджують, що вибір партнера можна зробити, перевіривши вашу сумісність за знаком зодіаку. Пропонуємо класичний гороскоп, який допоможе вам в цьому розібратися. Овен. Овни мають чудову сумісність із водоліями та близнюками. Завдяки своїй авантюрній натурі вони потребують партнера, який постійно стимулюватиме їх до змін. Якщо ви готові до такого динамічного життя, ваш союз буде успішним. Телець. Тельці добре сумісні з рибами та раками. Це дуже домашній знак, який цінує традиційні сімейні цінності. Завоювати їхнє серце можна, відповідаючи на їхні почуття. З такими людьми можна створити міцну та щасливу родину. Близнюки. Близнюки мають гарну сумісність з овами та левами. Будучи раціоналістами, вони шукають стабільності, але водночас не терплять нудьги. Їм потрібен веселий та активний партнер, який зробить їхнє життя яскравішим. Рак. Для раків найкраща сумісність із тільцями та дівами. Для них усе життя – це кохання, але заслужити їхню довіру дуже непросто. Вони довіряють лише тим, хто ніколи не підводить і готові наполегливо працювати над стосунками. Лев. Леви добре сумісні з близнюками та терезами. Це щедрий, романтичний і дуже неординарний знак, який обожнює компліменти та увагу до свого его. Союз із левом буде успішним для тих, хто звик працювати в парі і не зациклюється лише на собі. Діва. Діви мають гарну сумісність із раками та скорпіонами. Хоча зовні вони можуть здаватися емоційно холодними, насправді переживають усе дуже гостро. Вони уникають суперечок і цінують домашній затишок. Завоювати діву можна своєю надійністю та любов'ю. Терези. Терези мають чудову сумісність із левами та стрільцями. Вони шукають сильного партнера, який відповідатиме їхнім очікуванням. Терези впевнено йдуть до своєї мети і ніхто не може їм перешкодити. Щасливі стосунки з ними можливі лише за умови постійної роботи над собою та над вашими стосунками. Скорпіон. Скорпіони добре сумісні з дівами та козерогами. Це чуттєвий та пристрасний знак. У стосунках з ним найголовніше приймати його таким, яким він є. Не варто забувати, що скорпіони дуже вразливі і потребують дбайливого ставлення. Стрілець. Стрільці мають гарну сумісність із терезами та водоліями. Любов і вірність – найкращі подарунки для них. Це самодостатні особистості, які віддають партнерові більше енергії, ніж беруть, і хочуть, щоб це цінували. Козеріг.
Козероги добре сумісні з скорпіонами та рибами. Практичний козеріг прагне уникати помилок і не шкодувати про них. Його вишуканість поєднується з дивовижною здатністю пристосовуватись до життя. Союз із козерогом гарантує, що вас ніколи не залишать у біді. Водолій. Водолії мають гарну сумісність із раком та стрільцем. Вони не терплять обмежень і потребують партнера, який буде підтримувати їхню жагу до пригод. Ці особистості готові на будь-яку авантюру заради насолоди в коханні. Їх приваблюють люди, які щиро відкривають їм своє серце. Риби. Риби добре сумісні з козерогами та тільцями. Вони відчувають себе щасливими, коли розуміють, що їх люблять. Цим людям постійно потрібно доводити, що вони для вас багато значать. Основа щасливих стосунків з рибами – це спільні інтереси. Цей любовний гороскоп сумісності справді цінна знахідка. Звісно, бувають винятки, і щасливі союзи створюються незалежно від знаку зодіаку. Але, як стверджують астрологи, ці винятки лише підтверджують правила. Поділіться в коментарях, хто ви за знаком зодіаку і чи згодні ви з цим гороскопом. Якщо вам сподобалось, обов'язково поділіться цим гороскопом з друзями. Ви були на каналі Магія Знаків. До зустрічі у наступних відео.